Вітаю, шановні глядачі. Сьогоднішні переговори президента України Петра Порошенка з федеральним канцлером Німеччини Ангелою Меркель – непогана демонстрація того, як відбувається співробітництво України з Німеччиною, з Європейським Союзом щодо вирішення тих проблем, які створилися внаслідок російської агресії. Ангела Меркель цими днями була в російській столиці. Вона зустрічалася із Володимиром Путіним, однак за підсумками цих перемовин стало очевидним, що сторони не просто знаходяться на різних позиціях. Вони абсолютно по-своєму оцінюють той світ, який знаходиться за кордонами їхніх держав. Меркель абсолютно не випадково говорила про злочинну анексію Криму з боку Російської Федерації. Не випадково говорила про це саме в російській столиці, щоб це почув Володимир Путін, щоб це почули російські журналісти, більшість з яких перестала бути журналістами, а перетворилися на запопадливих пропагандистів неонацистського режиму, який вони обслуговують. Щоб про це почуло російське суспільство, яке здебільшого перестало бути суспільством, а перетворилося на бойові загони, готові штурмувати інші держави і акцептувати смерть як єдиний доказ впливовості своєї держави. З цієї точки зору є важливим, щоб Україна змогла захистити в Європі позицію своєї територіальної цілісності. Якщо Ангела Меркель вважає анексію Криму злочинною, значить Росія має відповісти за злочин. Значить, злочин має змінитися встановленням справедливості. А справедливість – це відновлення територіальної цілісності України, повернення до її складу окупованих Москвою районів Донецької і Луганської областей і, звичайно ж, Автономної Республіки Крим. Без цього повернення, без того, щоб Росія відповіла за злочинну анексію і не менш злочинну окупацію, в Європі не може бути миру, не може бути стабільності, не може бути нормального життя. Тільки після того, як Росія відповість, можна буде говорити про те, що світ здатний спокійно видихнути. І це також є, очевидно, темою переговорів українського президента і німецького федерального канцлера. Сьогодні є практичне завдання – це мир на Донбасі, це демонтаж конструкції Донецької і Луганської народних республік, цих бандитських утворень на нашій землі. Це відновлення територіальної цілісності України на материку, це обговорення спільних заходів, які раз і назавжди поставлять крапку на самі можливості існування Криму в складі Російської Федерації з економічної і інфраструктурної точок зору. Коли закінчиться війна на Донбасі, ми побачимо, що у нас є всі можливості Створити такі умови для існування окупованої території. Продемонструвати самій Росії та й мешканцям Криму, де знаходиться насправді Крим, як він залежить від своєї батьківщини, української держави. І наскільки в інтересах самого Криму якнайшвидше повернутися, а в інтересах самої Росії якнайшвидше позбутися окупованої землі. Також є неймовірно важливим, щоб в Україні весь цей час відбувалися економічні реформи. Україна має стати прикладом того, як змінюється держава після революції, коли вона позбавляється авторитарного режиму. Адже авторитарний режим Януковича – це клон авторитарного режиму Путіна. І якщо нам вдасться провести такі реформи за допомогою Європейського Союзу, прийти до європейської цивілізації, до НАТО, то ми, звичайно ж, станемо прикладом для тієї частини російського суспільства, яка рано чи пізно буде готова до демонтажу цієї російської державності, яка існує сьогодні. А демонтувати цю державність потрібно, бо вона ворожа самому російському народу, самому можливому розвитку Росії як країни, народам Російської Федерації, які сьогодні знаходяться під фактичною окупацією шовіністично налаштованої частини мешканців Р Ф. Звісно, все це теми, які ніколи не оприлюднюються в офіційних комюніке. Але ми бачимо, як змінюється тональність Європи по відношенню до Москви. Бачимо, як збільшується ізоляція російського політичного режиму, і бачимо, що навіть коли з Путіним зустрічаються, йому вже говорять правду про те, що думають про його вчинки. Це непоганий сигнал. Хай щастить.